Доброго вечора, любі мої друзі. Ми сьогодні подивимось, чи закінчиться ця клята війна у двадцять п'ятому році. Раніше дивились, казали, що ні. Але ж ви знаєте, время міняється, те міняється. Підключається друга якась там страна, третя, десята. Хто його знає? Давайте, ну хочеться подивитися, двадцять п'ятий рік. І закінчиться ці- ця війна у двадцять п'ятому році. Подивимося, що скажуть, то і скажуть. Ну, все одно, знаєте, людині, мені, як мені кажеться, то людині краще знати, чи що воно буде, чи воно буде погане, чи воно буде ловке. А так не знаєш, і надієшся на щось там таке, а воно тільки нерви тобі робить. Давайте подивимось. По-перше, архангел. Це, по-перше, це я завжди буду робити. О, і нікого слухати не буду. Ми подивимось, е, архангел за всіма людьми, які беруть участь у війні. Да, він знає, що робити. І ми подивимось, питаємо у архангела, який війни веде. М, І який буде покровитель. Так, і дивимось. А, Господи. Ви ж бачите, карта смерті. І одні, одне і ніяк я не, не той, не. Що б не робила, а все одно ця карта смерті приходить і приходить і приходить. Але це ж карта, я е, розповідаю вам, що карта цей архангел з нами, з усіма. О, усім світом це архангел. Він править те, що як людина е, помирає, то він його одводить на небо і определяє, де там він буде знаходитись. Це таке, він не вбиває, він нічого поганого не зробить, але він, його відповідальність проводити людину, яка померла, на небо. Ну, то можете собі представити, якщо ми питаємо на двадцять п'ятий рік і покровитель такий, то я так розумію, що... Ну, давайте подивимося ще великим розкладом. Я, знаєте, вже сама боюсь цих архангелів.
А без цього ніяк. Ну, вони завжди правда. Скільки я вже з ними працюю, з цими картами. Дивіться, вони в мене вже такі старенькі, затер, затерті. А, і завжди вони мені правду казали. Хочеться мені це слухати, не хочеться. Вони кажуть, ми тебе не питаємо, що ти там хочеш, що не хочеш. Ми тобі показуємо, що цей архангел буде з вами у двадцять п'ятому році. Ну, а що ми скажемо? Ну, буде, то й буде. Так, і зараз подивимось, де та Україна буде. Ой, де вона буде? І що воно взагалі буде в цьому році робитися, понімаєте? Ми зараз хочемо, щоб війна закінчилась. І ми зараз будемо дивитися, чи закінчиться війна в двадцять п'ятому року. Році. Все. Нічого не хочу бачити більше. Ну, ви ж пам'ятаєте, що, що е, жінка, Україна – це жінка. І ми зараз подивимось біля цієї жіночки. Ловкі карти будуть, які будуть давати надіжду чи таке. Мгм. Так. Поки, а, ось, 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 дивіться, ось і все. Ось. З краю, але дивіться, сонечко над Україною. Рядом гора, це защита ловка. Ну, поки що так. Це, ну, ще карта ж не лягла, бо зараз під ноги, може, що хочеш. О, пожалуйста. Пожалуйста. Ой. Під ноги лягають карти смерті. Оце така карта і Архангела. Так. Ага. Ну що, грошей багато нема в Україні. Показує, основна буде проблема фінансова. То, що грошей нема, і е, щоб щось зробити таке сверхъестественне, ці гроші потрібні. А воно каже мені, що е, ну не де їх брати, от ніде ці гроші брати. Тому готуйтесь, <laughs> готуйтесь. Грошей дуже багато не буде. Це по-перше. І я питаю, в двадцять п'ятому році закінчиться війна Угу. І ви знаєте, показує, що в двадцять п'ятому році закінчиться. Але це буде далі, далі, туди скоріше осінню. Що ото розказують, ось весна прийде, ось то і сьо, не, не, не видно цього. Не видно цього. Все одно біля е, страни лягає карта. І архангел же ж такий прийшов, ви ж розумієте. Куди ти дінешся? І таке, знаєте, такий, такий безлад, це я бачу, якщо людині гадаєш, да, і воно там і про здоров'я, і про роботу, то воно таке, е, ну, проблемне трошки, але все нормально. Отут, що ж мені карта показує, бардак страшний. Це одне, е, один начальник, там, президент чи хто він, думає по-своєму. Ой, не хочу ні з ким зв'язуватися, я сам такий розумний, я сам буду порядки наводити. У мене ключ в руках, у мене то і все, я самий головний, і е, що я не роблю, це я роблю правильно. Але ж дивись, над таким начальником, який це так думає, що я самий такий розумний і це буду все робити, над цим начальником і хрест, і страдання. Нічого ловкого він не приносить. І нічого ловкого йому не принесе таке, те, що він замислив. Нічого хорошого не принесе, розумієте? Я не бачу, знаєте, такого, щоб от зібрались. Є ж такі карти, які показують, що діячі, якісь діячі у наших странах, е, великі діячі, там президенти, п'яте, десяте. Ти розумієш, скільки я дивлюся цю карту, коли війна закінчиться, коли те, коли все, мені ні разу не показали, щоб оці всі е, начальники зібрались у кучу, сіли і порозмовляли. Розумієте? Ні разу такого не було. Ось е, воно з себе ставить щось таке, а над ним хрест і е, страдання, понімаєш? І що хорошого ти добився? Ну і начальник ти великий. Але ж бачиш, сам страдаєш, сам е, бозна як живеш і людям жити не даєш. Понімаєш? Другий такий же ведмідь. Я ведмідь, я всім там все розрулю, все зроблю. Але, понімаєш, він у своєму мирі. Він не хоче оце нічого слухати, що там робиться, що там е, діти гибнуть, що там таке. Він нічого не хоче слухати. Ось мій мир, а я тут герой, я тут командир, нікого не хочу слухати. І він каже, я буду вибирати те, що робити. Понімаєте? Ну, щось мені так дядю Трампа напоминає це, <laughs> понімаєш? Що я е, вище всіх, краще всіх, і тільки я буду за- рішати.
І з цього починається оце бардак, який іде сюди далі. То що і всі начальники, які е, зв'язані з Трампом, нічого ловкого вони самі не можуть зробити. Не можуть ладу дати. Не той Путін у себе там, щоб лад у нього був, немає його. Також крест, також лисиця, і туча, і все. Оце він такий. Але все одно я стою на ключах, і ключі у мене, ну, понятно, в тебе, бо ти президент, правильно? І я буду розпоряджатися, я такий весь розумний. Але ж бачиш карти, які погані. Що ж ти такий розумний, що воно біля тебе е, погані карти? Е, хрест, і те, і се. Ну, це ж ніяк не можна сказати. Коли я дивлюсь людині карму, то що я кажу? У тебе ось хрест там, я всього п'ять карт кладу, у тебе хрест там або коса, це значить карма дуже погана. Ось над цим хрест, і йому, я так розумію, я герой, я ось е, з цим ведмідем зв'язаний, він мені допоможе, зараз наробимо йому ділов. Понимаєш? А е, ось Україна вже падає, то воно вроді якось тоді вирівнювалось, вроді так, що можна домовитися, що наробили, що вони там, які, ми ж нічого не знаємо, і що там за перемовини, що воно робиться. І вроді і Україна, і ловка, і сонечко, і корабель там общаються з странами, со всіми, з усіма. А під ногами смерть. Смерті, понімаєте? Не так, що Україна помре, а людські смерті. І показує, немає грошей, я не знаю. І це ж двадцять п'ятий рік, і ми ж дивимось в кінець двадцять п'ятого року. І от в сентябрі я не знаю, де та Україна гроші буде брати. Ну, я кажу те, що мені карти кажуть, понімаєте? Дай Господь Бог, молитися буду кожен день, щоб війна ця закінчилася як там е, швидко, як вони казали, до Нового року це все вже ж воно закінчиться і все буде лад. І де воно? Вже й Новий рік і забули, коли, коли він був. Не можуть сісти, домовитися, як люди нормальні. І собі горе роблять, і, і людям горе. І взагалі, я не знаю, таке впечатлення, що там щось, знаєте, як от у психбольниці. У всіх поїхала криша, і ні чертяки в голові нема. Ну, оце таке, порадувати не порадувала, і сама таке мені не нравиться. Ну, а треба ж правду знати. Я не знаю. Ну, давайте буду про квіточки розказувати.
Отаке буває в житті, ну не розстраюйтесь, бо воно життя міняється, понімаєте, і розклади міняються. Ось щось десь здвинулось, і там е, високо десь у небі, там, де небожителі живуть, там друга буде якась історія, і тоді поміняє мені весь розклад і скаже, все, завтра закінчується війна. Ну, поки що такого нема. Ну, маємо, що маємо. Ви хоч орієнтуйтесь на цьому і якісь виводи робіть, що нам, простим людям, вони там вілли, там дворці, у них все є. А що нам, де ховатися і що робити, оце, оце нам треба дивитися, а не все остальне. До побачення. <laughs> Не мені радості не принесло, ну, ну вам так само. Я, ну ви ж бачите, що воно так і є. Так і є. До побачення.